Ще одну, да? Черепаха.
На той женщине він женився вроде бы, как.
Черепаха. Ага.
І
Ясно.
що я буду тебе розказувати?
Ну да, потом. Тут сейчас снимаем фонтан, наш любимый фонтан. Тут пісня співали в кінці цього світлого фонтану, да? Миргород, курорт, тереререрere. Це тут всім дарує щастя, да-да-да-да-да.
Він всім дарує щастя. Коли це було?
Коли це було, да. Така світомузика красива була цього фонтана.
Мабуть, і було.
Ну, зараз його не дарма закрили, певно ж.
Фонтан з підсвіткою. Вон написано, пішли.
Ага, ось даже написано. А оце грязелічебниця. Відкрита, вон там і є. Угу. Що у нас? Перший танцюючий світломузичний фонтан в Україні спроектовано єдиний центр східної технології Китаю до свого десятого року. Ну, це ми.
The best in Ukraine dancing light and music was designed and built by Chinese Industrial.
І тут кожен вечір на лавочках збираються люди, збиралися і ждали, як включать фонтан. Ну, тут вон там вон грязі різні. Ось у нас бювет. Туди березовий гай, який ще потихеньку працює, що ні? Та ось до поворота. А, ну сідай. Угу.
Я уже туда далеко не пойду.
Да, давай, давай. Я чуть-чуть пройдусь. Ось така гарна мозаїка. Досі, досі жива. Я. Ні. Ага, гарно зроблено. А це ніяк не добудують, ну вже, мабуть, і не добудують. А що то он зонтики, де бачиш? Зонтики он навішали наверху. Наверно, було відкриття. Там березовий гай, то їдальня там працює, народ вже в'їжджає. Так.
О, там зонтики, пошли.
Зонтики, а я ж кажу тобі зонтики. Так ти не.
Я думаю, ты там видео говоришь.
Так я видел. Зонтики, да? А, и он, по-моему, с метлою женщина.
Зонтики.
Женщина с метлою. Бачиш? Мы же должны ту женщину заснять. Яка вона у нас красива. Ще й з мітлою. Це ж якраз вчора вони
Зонтики надо заснять.
відмічали.
Ось качелька. Не хочеш на качельки? А я її тут і не знімаю. Та нічого.
О, качелька.
Будеш кататися?
Да, буду, буду. Ты меня должен заснять на качельку.
Давай. О! Пішли щас он.
Ой, а вот портрет.
Ага.
Класс.
Хто хоче, вставайте під портрет.
А ну давай.
Ну, давай же ж дойдемо до этой девицы. Девицы.
О, зонтики поснимем.
Ой, яка. В сапогах яких, боже, які ж тіблети. Які ж тіблети.
Прикольно, да?
М-м-м.
А, нет, уже головы, головы.
А голови нема. Да, тут з голови.
Проблема.
Да, де там повністю одіта.
Одета как надо.
Нормально. Нормально одіта, да. Це у нас эти зонтики хорошо зробили. Це ж надо столько зонтиків поснімати. М. Клас. М-м-м. Сонечко вийшло. Вже під вечір. От так. Щось не чути, щоб в їдальні порались. Там прохідна на частний сектор. От так. От така тут парк красава. Там же річка. Хорогу, то туди вона йде. Туди. Там приватний сектор. Щось не видно, щоб тут їдальня працювала. Мабуть, не робить. Ну, трошки людей є, ну мало.